Вітаємо усіх котобатьків! Буркотунам також привіт! Ви на каналі Pethouse, і в цьому відео ми разом із Баєю представимо вам новинки нашого власного бренду, а саме картонні кігтеточки. Тапніть лайк і додивіться відео до кінця. Представляємо фігурну кігтеточку Infinity, що завдяки збільшеному розміру чудово підійде для котиків великих порід. З нею вони справді відчують себе ніби у нескінченному просторі. Також маємо для ваших улюбленців кігтеточку Ocean, що стане не менш комфортною для кошенят і дорослих нявчиків, адже має універсальний розмір та своїми плавними вигинами створює зручне місце водночас і для відпочинку. Тож ловіть низку переваг наших новинок. Перше. Матеріал кігтеточки екологічний. Це п'ятишаровий гофрований картон, що з'єднаний безпечним для муркотунів клеєм. За запахом і текстурою вироби нагадуватимуть котикам дерево, найприродніший для них інструмент для сточування кігтиків. Як ми вже зазначили, обидва варіанти стануть не лише місцем для сточування кігтів, а й куточком для відпочинку, сну та нестримних ігор. А все завдяки багатофункціональній формі. Якщо одна сторона котрої з кігтеточок буде знищена вашими домашніми хижаками, ви зможете легко перевернути виріб на іншу, продовживши таким чином термін експлуатації. До обох виробів додаються 4 антиковзні силіконові наліпки, аби на слизьких поверхнях вони залишалися стійкими і не тікали від ваших звірят під час активних розваг. А ще на вас чекає неймовірний бонус – це сушена котяча м'ята у комплекті, яку можна використати для більшого приваблення нявчиків до кігтеточок. Тож обирайте до вподоби своїх коте і пам'ятайте, що сточування кігтів для котів є хорошим способом зняття стресу та емоційного напруження, адже дає змогу таким чином лишати мітки, як візуальні сліди від подряпин, так і запахові. Зверніть увагу, вироби, звісно, певним чином допомагають сточувати котикам кігті, але повністю не позбавляють від потреби в їхньому підстриганні, тому час від часу перевіряйте довжину кігтів звірятка. А якщо ваші котани продовжать дряпати свої найулюбленіші в світі кігтеточки, диван, крісло, стіни чи інші, спробуйте розмістити такий картонний варіант у місці, де тваринка зазвичай сточує кігті. Бажаємо їхнім котішествам чудового релаксу. А більше про кігтеточки ви знайдете на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб завжди бути на звірячій хвилі, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До зустрічі у наступних випусках. Па-па!